SPECTRAL KLAR п'ять три п'ять нуль нуль – висококласний безбарвний матовий лак, в якому можна регулювати ступінь матовості. Перед початком лакувальних робіт необхідно оцінити рівень матовості покриття автомобіля, що ремонтується. Для цього використовуються картки шаблонів з різними рівнями матовості. Після вибору варіанту з певним рівнем матовості слід провести пробне розпилення для перевірки відтінку базового лаку. Після нанесення базового лаку підготувати матовий лак. SPECTRAL KLAR п'ять три п'ять нуль нуль змішуємо в пропорції чотири до одного із затверджувачем H шість один один п'ять. Для регулювання ступеня матовості використовується лак KLAR п'ять два п'ять нуль нуль відповідно до вказаних пропорцій. Додаємо його в матовий лак перед додаванням затверджувача. До суміші додаємо від сорока до п'ятдесяти відсотків акрилового розріджувача Solve вісім п'ять п'ять. Час придатності суміші при температурі двадцять градусів за Цельсієм шістдесят хвилин. Перед основним нанесенням робимо пробне розпилення, яке після затвердіння порівнюємо з оригінальним лаковим покриттям, щоб перевірити відповідність кольору вибраного відтінку. Пам'ятайте, що для перевірки рівня відповідності матовості зразок необхідно прогріти і почекати мінімум дванадцять годин для порівняння з деталлю. Після того, як пошкодження видалені і поверхня готова до лакування, приступаємо до нанесення базового шару. Після висихання базового шару наносимо два-три шари матового лаку за допомогою пістолета з діаметром насадки від однієї цілої двох десятих до однієї цілої чотирьох десятих міліметра. Час випаровування залежить від температури і приймається, що другий шар можна наносити після того, як перший шар стане матовим. Слідкуйте за тим, щоб не перевищувати час випаровування між шарами лаку. Якщо в першому шарі лаку з'явилися вкраплення, можна легко видалити їх шліфуванням наждачним папером зернистістю від пі вісімсот до пі тисяча. Це можливо після того, як шар випарується, тобто приблизно через двадцять хвилин. Зверніть увагу, що при наявності будь-яких вкраплень на останньому шарі полірування лаку неможливе. Експлуатаційна твердість лаку при температурі двадцять градусів за Цельсієм досягається через шістнадцять годин, тоді як при нагріванні деталей до шістдесяти градусів через тридцять хвилин.
Фінальний матовий ефект оцінюється мінімум через дванадцять годин після завершення процесу затвердіння. SPECTRAL KLAR п'ять три п'ять нуль нуль забезпечує відмінну якість однорідного матового покриття з високою стійкістю до подряпин. Відсутність ефекту помутніння робить нанесення лаку легким і безпроблемним. SPECTRAL – технології, що підвищують ефективність роботи автомайстерні та забезпечують видатні результати.